Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні, нарешті, я хочу вам показати ту квартиру, яку ми зняли на нашому новому місці проживання, в місті Чіллівак. Також, крім того, я вам покажу ще квартиру. Разом ми порахуємо, скільки нам коштувало обставити її меблями, бо насправді кожен знає, коли знімаєш квартиру в Канаді, то ти не маєш зовсім нічого там, окрім, ну, кухні трохи, так? І все. І тому сьогодні дивимось нашу квартиру, рахуємо разом, скільки ми платили грошей за те, щоб її обставити. І, звісно, я вам розповім, скільки ми за неї платимо. Тому давайте починати. Ну що ж, оце так виглядає вхід до нашої квартири. Ми проживаємо на першому поверсі. Ось так от. Тут, до речі, ще у нас відразу покажу, є пральня, типу пралка і сушка. Пралка коштує 2 долари і сушка долар 50. Тому йдемо далі. Тут, до речі, живе син власників цього будинку взагалі. Тут всього 6 квартир, 3 на першому поверсі і 3 на другому. Ну що, йдемо. І заходимо ми до квартири. Так, вона не нова, відразу скажу, але нам все подобається. Відразу ж тут є ось такий, як поличка, ну, я думаю, що у багатьох квартирах такий є, де можна залишити свій верхній одяг. Вона невеличка, але нам з чоловіком вистачає. І далі, звісно ж таки, кухня. Так, дивимося кухню. На кухні у нас немає посудомийки, але це не проблема. Ось тут у мене вже сушиться багато посуду. Ми з чоловіком лише вдвох, тому якось так. Що на кухню ми, оце от плита, звісно. І що ми купували? Купували ми в першу чергу ось цю мікрохвильовку, бо її не було. Купували ми на маркетплейсі, тобто з рук. Вона глибока, вона у нас повністю злаштовує, вона дуже powerful, коротше, дуже гарно гріє. І коштувала вона нам 45 канадських доларів. Це я вже окремо, ми окремо докупали, тому що зараз я намагаюся трохи розвити свій бізнес і домашньої кухні. І коштувала оця штука ще 200 доларів, але це було не обов'язково. Але все ж таки, ось це от наше вже було, ми привезли з минулого місця проживання. Так, і переходимо до living room. Ось він, наш living room. І давайте рахувати далі. Що тут? Цей стіл та стільці. І ще один стілець отам. Все це разом, три стільці і стіл нам коштувало всього лише 20 канадських доларів. І також ми брали з рук на маркетплейсі, не бачимо нічого поганого. До речі, тут, бачите, лежать мої творіння зефірні, трояндочки, тюльпанчики, Це у нас гарбузики, далі йожики. Коротше, тут трохи, трохи майструю, але це я ще вчуся, це ще не замовлення, це просто я вчуся. Далі у нас тут водичка, до речі, водичку ми купляємо, і столик. От за цей столик я зараз вам буду розповідати окремо. Бачите, у нас тут прихожка. І в прихожці у нас стоїть що? Правильно, диван раз, диван два і ось цей столик. І разом з тим столиком оці два дивани, вони, до речі, шкіряні. І, ну, не натуральна шкіра, звісно, але все ж таки. І оцей також столик нам <laughs> дісталися повністю безкоштовно. Ми також їх знайшли на маркетплейсі, написали, що так і так, що хочемо забрати, але у нас маленька машина. Вони кажуть: "Приїжджайте", ми приїхали, і вони разом з чоловіком, той власник і чоловік завантажили оці два дивани до його машини, і жінка приїхала, і вони безкоштовно нам це все привезли і навіть допомогли занести сюди, до нашої кімнати. Ми були в шоці. І подивіться просто на якість цих столиків. Так, вони трохи, бачите, подерті, але настільки. Це все коване залізо. Бачите, отут це все залізо, оце посередині також воно це залізо. І це вже дерево. І це все на японські меблі. <clears throat> Там внизу є навіть бірка, що це Японія, виготовлення в Японії. Тобто це все безкоштовно. Просто подивіться на ці дивани, вони неймовірно класні, вони не продавлені, ну, в принципі, ну, класні. Я не знаю, я настільки задоволена і я настільки вдячна канадцям за їхню доброту, що не можу навіть передати. Ну, наші роботи, вони у нас вже були, тому їх не рахуємо. Далі. Так як ви також знаєте, що немає тут на стелі ніякого світла в living room і, що мені дуже не подобається, але вибору немає. Ми купили ще ось такий торшер. Купили ми його в секонді в Value Village, і коштував він 15 канадських доларів. Далі ще ми купили осушувач повітря. А чому ми його купили? Через зефірки? Тому що так, в принципі, вологість тут нам більш-менш нормальна, ми не відчували себе погано якось, але зефіркам потрібно 50%, а тут було десь 60 і вище, і вони не сохли взагалі, тому купили ще отаку штуку, вона дуже класно висушує повітря, коштувала ще, якщо я не помиляюсь, 200 доларів. Так, далі йдемо сюди. Як ви бачите, купили ми також бігову дорожку. Бігову дорожку ми також брали з рук, бо не бачимо взагалі ніякої Сенсу купувати її нову. Така коштує дорожка, ми дивилися, від 1000 канадських доларів і вище. Ми її взяли, вона повністю робоча, в ідеальному стані. Ми її взяли за 75 канадських доларів. Просто уявіть. І єдине, вона була дуже велика, ну вона є дуже великою, вона не влазила в нашу машину, тому довелося її розібрати повністю там на місці. І цей канадець, який нам її продав, він повністю допомагав моєму чоловіку, все розбирав. Вони так спітніли вдвох, вони десь годину все це робили, потім запихнули в нашу машину і все, і ми поїхали. Далі тут це стілець, на якому стоїть роутер, мені це не подобається, як треба буде щось придумати, але якось так поки що. Далі, в цьому куточку у нас стоїть телевізор. Телевізор ми також брали з рук. Як ви зрозуміли, що ми все брали з рук, бо дуже дорого, якщо купувати все нове, і коштував він такий 130 канадських доларів. І тумбу під нього ми також брали в секонд-хенді Value Village, і ця тумба коштувала 16 канадських доларів. Ну, приставка чоловіка, це вже у нас було. Далі, ми живемо на першому поверсі, і у нас є ось такий невеличкий вихід. Зараз я покажу. Вихід у внутрішній дворик. Ось так от виглядає наш внутрішній дворик. Він повністю загороджений живим парканом, вже бачите, і там ще є сітка. Тобто все загорожено. Оце повністю отака от територія типу наша. У нас тут нічого немає, поки ми нічого ще сюди не придумали, але якби хочемо якийсь столик купити, може стільці, може гриль, бо тут можна якби смажити собі якийсь гриль. Бачите, у сусідів, у нас сусідня живе бабуся канадська, така старенька-старенька, от у неї, бачите, там невеличкий навіть є городик, щось вона там собі вирощує. І ось у нас ось така отут територія. Зараз я вам покажу ще. Оце у нас з боку будинка. Ось там, бачите, тут там є двері, їх можна відкрити, щось собі занести. Так ми заносили всі меблі сюди. А і знову закрити. І тут у нас сусідній будинок. В принципі, ми живемо в фактично даунтауні, але тут дуже затишно і так, бомжі є, але вони сюди не ходять. І це слава Богу. Ну, мені дуже подобається. Подивіться, як гарно, затишно, все закрито, класно. Ну, такий великий плюс. Так, йдемо далі. А далі у нас залишилася ще ванна і спальня. Тому давайте дивитися. Це наша спальня. Так, знову ж таки, рахуємо. Оцей комод ми також знайшли на маркетплейсі, і він нам нічого не коштував. Його віддали нам повністю безкоштовно. Далі ліжко.
Тепер розкладаю за ліжко, бо тут трохи складна схема. Перше, що є bed frame, тобто це сама рамка і от приліжкова, прикроватна тумбочка оця. Вони йшли разом, і ми їх купили разом за 120 канадських доларів. Саму раму і цей прикроватний столик. Вона досить масивна, ви можете побачити, з цільного дерева. Нам сподобалося і дуже прикольно. Далі, що в ліжку ще є, і в ліжко, звісно ж, є, бачите, якщо припідняти матрас, це box spring. Хто живе в Канаді, то знає, що тут використовують замість ламелій ось такий якби корпусний такий бокс. Всередині там є якраз ламелі, і не тільки ламелі, там ще залізна така конструкція. І цей box spring також віддали безкоштовно. Взагалі він такий нормальний, новенький, все гарно, безкоштовно. До речі, Слава ще трохи вкріплював цю кровать, бачите, тут це ліжко трошки його дороблював, щоб вона точно не розвалилася, бо в нас були вже приколи, що завжди наші ліжка ламалися. І останнє — це матрац. Матрац у нас тут новий, бо матрас треба обов'язково купувати новий. Ми його брали через Amazon. Разом з податками було 380 канадських доларів. Зараз, якщо ми піднімемо, я вам покажу ось такий матрац. Ось такий матрац. Я, до речі, розпаковку знімала і в Тіктоці, і в Інстаграмі, як він класно був запакований в невеличку коробку, потім він розжався, і тепер можемо ми на ньому спати. Класний, дуже-дуже комфортний, ми місяць вже спимо, немає взагалі ніяких проблем, тому ми задоволені цим матрацом. Далі, ага, що ще в спальні є? В спальні ще є, як завжди, типу гардеробна, вона невеличка, але, в принципі, все у нас тут поміщається. Оце ось так виглядає. Тут така довга гардеробна, туди ще йде. Можна ще одну двері відкрити. І ось так виглядає це. І тут ще, крім самих цих, є ще такі от є полички, на яких у нас тут теж купа речей лежить. Ось так от. Тобто всі наші речі спокійно нам сюди помістились, ми лише вдвох, у нас проблем з цим немає. Тому якби так. В принципі, квартира нам дуже подобається, вона дуже затишна, спокійні сусіди, тиша, ніхто нікому не заважає. І останнє, що у нас є, ванна. Вона також маленька, тут немає нічого надзвичайного, унітаз, як воно, рукомийник і Тут у нас ще душ з ванною, ванною ми не користуємось. І навіть можна відкривати, коли тобі дзвонять в двері, відкривати двері. В принципі, тут все. Отже, а тепер давайте рахувати взагалі вартість. І сама квартира коштує 1400 канадських доларів за все. Тобто з комунальними раз в місяць ми платимо 1400 доларів. І я вважаю, що це прекрасна ціна на таку квартиру. Тут тихо, тут спокійно, все класно. Так, немає посудомийки, але в принципі, ну, це не проблема. Давайте порахуємо, скільки взагалі ж ми витратили, щоб обставити нашу квартиру. Таким чином, якщо додати вартість всіх меблів із технікою, яку ми купували, і осушувачем повітря, і міксером, і всім-всім, то це буде десь 1250 канадських доларів. Плюс, якщо ще там взяти, знаєте, якусь мілочовку, дрібнички, оці всі ще доларів 200. Тобто, ну, я думаю, що в 1500 доларів ми вклалися, і я вважаю, що це нормально, взагалі класно. У нас є всі меблі, які нам потрібні, вони комфортабельні, вони класні, багато чого ми отримали взагалі безкоштовно. Тому якби ми дуже задоволені. А ви пишіть, як взагалі вам наша квартира, чи сподобалася вона вам, як вважаєте, 1400 це нормальна ціна чи не дуже. І спишіть, скільки ви знімаєте свою квартиру і скільки вам стоїло взагалі, коштувало купити всі меблі і обставити її. Дякую, що були з нами. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.